Відтепер кожен платитиме за своє сміття. У Шевченківському районі Львова з 15 листопада ЛКП «Рясне-2» укладатиме угоди з мешканцями приватних будівель. Так комунальники врятують масив від засмічених територій та скидання сміття у невстановлених для цього місцях. Договір уже уклали більшість приватних будинків, яких у цьому районі міста є 1200. За угодою господарі будівель сплачуватимуть 5 гривень за 20 кілограмів побутових відходів. Біля кожної оселі встановлять спеціальні контейнери для збору сміття.
Спочатку ми хочемо запровадити такий метод, можливо, ще, що будуть забезпечені мешканці такими щільними мішечками для сміття. В подальшому це буде якісь спеціальні відра чи ємкості для забору.
Таку практику хочуть запровадити і на вулиці Старознесенській, де також багато приватних будинків.